Ось 5 найдивовижніших технологій з головної виставки електроніки у світі CES 2025, де показують найшаленіші гаджети майбутнього. Перше. 360 градусів дзеркало здоров'я. Звичайне дзеркало? Ні. Це повноцінний штучний інтелект-діагност. Воно аналізує твою шкіру, колір обличчя, навіть очі, щоб оцінити загальний стан здоров'я. Показує в реальному часі показники стресу, зневоднення та навіть настрій. Ранковий скан, і ти вже знаєш, коли краще відпочити, а коли бігти у спортзал. Друге, Roborock Saros Z70. Це не просто робот-пилосос, це перший у світі домашній прибиральник, який розпізнає об'єкти, піднімає їх з підлоги, прибирає під ними, а потім повертає назад. Бруд, іграшки, шкарпетки – нічого не лякає цю машину. У нього навіть є мікрофіброва система полірування, яка робить підлогу блискучою, як після клінінгу. Третє. Holiday Glasses. Це доповнена реальність наступного рівня. Окуляри проєктують віртуальні об'єкти прямо в твій зір, дозволяючи переглядати повідомлення, відео чи навіть грати в ігри на льоту. Все це без жодного смартфона. Справжня революція для тих, хто хоче бути в інформаційному полі, але без екранної залежності. Четверте. NVIDIA Digis. Компактний штучний інтелект-сервер розміром з тостер, який легко вміщається на робочому столі. Але його можливості – це рівень дата-центру. Він дозволяє запускати власні нейромережі, тренувати моделі, створювати контент або автоматизувати бізнес-процеси без підключення до хмарного сховища. Мрія розробника, креатора або інженера. П'яте. BYD Yangwang U9. Це електричний суперкар з неймовірним дизайном та ще й футуристичними функціями. Його підвіска дозволяє не лише танцювати на місці, а ще й буквально підстрибувати, щоб виїхати з пастки або вразити перехожих. А ще 1300 кінських сил і розгін до 100 км за годину за 2 секунди. Естетика плюс технології плюс швидкість равно авто майбутнього. Що з цього ти хочеш спробувати першим? Напиши в коментарях та підписуйся, щоб не пропустити новини маркетингу, бізнесу, соціальних мереж та технологій.